Аби отримати якомога більше інформації, яку противник тримає в бліндажах на передній лінії, та визначити, звідки ворог підтягує свої резерви та веде вогонь, розвідники Національної гвардії України по декілька разів на місяць виходять на завдання із зачистки ворожих позицій на Бахмутському напрямку. Більш детально в репортажі Владислава Круглова.
Ми можемо бачити, трохи оплавився ствол у нього після дуже великого відпрацювання. Е, ну, в принципі, зброя нормальна, не відказує, дуже багато мастила просить, правда, щоб працювати.
Це бельгійський ручний кулемет Еф Ен «Мінімі», з якого розвідники Національної гвардії України на початку тижня нищили росіян, зачищаючи їхні позиції.
У нас задача стояла в тому, що зайти і просто всіх рознести е, та відійти. Ми заходимо, розносимо, збираємо максимально, ну, саме важливу інф-, там, інформацію, це радіостанція, е, зброя та відходимо.
Нині головне завдання для наших захисників на Бахмутському напрямку – максимальне ураження живої сили противника та виявлення вогневих точок ворога для їх знищення. Тому операції із заходами на позиції росіян відбуваються по декілька разів на місяць.
Нам вдалося знищити склад з Д В К знищимо та знищити за рахунок зараз технологій цих еф пі ві-дронів. Ну, десь п'ять точно. п'ять є сто процентів.
Це двохсотих?
Ось. Е, разом з трьохсотими.
Знищивши ворожу піхоту на позиціях, українські воїни розширили сіру зону на двісті метрів. Операцію виконувало четверо людей. Двоє розвідників мали на озброєнні автомати та гранати для зачистки окопів, ще двоє бійців з вогневої підтримки прикривали їх. Операцію проводили ввечері.
Такі операції, вони починаються з ретельного планування і відпрацювання. Ми спочатку це все плануємо з мапами, з аерофотознімками, з даними аеророзвідки.
Підготовка до такого типу операцій триває тиждень. За цей час кожен відпрацьовує свої навички ведення бою та готується до розвитку будь-яких подій. Кожна операція має кілька етапів.
Другий етап операції починався вже в п'ять ранку. Ми висувалися максимально скритно. Підійшли максимально близько. Наша вогнева група працювала по іншій, соответственно, позиції, щоб вона відволікала увагу, ніби на ту позицію створюється якийсь штурм чи вогневе ураження. Але, ну, нас помітили,
Відступати від ворожих позицій доводилося під шквальним вогнем.
там задвохсотило одного такі, е, пі*** виходить в цей момент. Е, та я старався максимально чулити противника, щоб він не мог висунутися і по нам настрілювати.
Під час таких зачисток також бувають втрати і з нашого боку, тому перед тим, як розпочати операцію, наші бійці готують евакуаційні маршрути для поранених бійців.
Взагалі ставка у нас зроблена на швидкість евакуації. Людина, яка добре володіє там, ну, квадроциклом, наприклад, mm-hmm. він стає на відтяжці і очікує про всяк випадок. І, і також ми робимо гніздо поранених. Там залишається медичне обладнання, медична сумка, от, наприклад, моя. У разі чого ми туди здійснюємо евакуацію. Как ты себя чувствуешь, дорогой, ты мне скажи. Я понял. Что с ногой, показывай. Я вижу.
Вони зараз дуже розлючені стали після цих всіх подій. Тим самим вони починають агресивні дії якісь проводити, там, не знаю, більше, збільшилась кількість обстрілів.
Такі вилазки до ворога та зачистка його позиції на фронті наразі необхідність, та без F P V-дронів, які наразі завдають найбільше втрат ворогу, такі дії були б неможливими.
Півдрони – це чудова річ. Вони більше всього наносять зараз вогневе ураження, навіть більше, ніж артилерія, бо вони точніше.
Ви можете допомогти нацгвардійцям нищити ворога, задонативши на F P V-дрони. Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.